Всіх вітаю на моєму каналі «Цікаві оповідання з життя людей і тварин». Дмитро, дай мені, будь ласка, ключі від машини. Маму терміново потрібно відвезти до поліклініки. Лада простягнула руку до чоловіка, який лежав на дивані. За 2 години впораюся, привезу твою красуню цілою і неушкодженою. Дмитро навіть очей від телефону не відривав. Ні. Що значить ні? Лада опустила руку. У тебе ж вихідний, ти нікуди не плануєш йти і їхати. А мамі дійсно погано, тиск скаче. Сказав ні, значить ні, нарешті відірвався Дмитро і подивився на дружину. Жінка за кермом завжди проблеми. Ти вріжешся в стовп, то когось підріжеш, то ще щось накоїш. Лада підійшла ближче до дивана, стиснувши кулаки. Що ти таке говориш? А що я не так сказав? За цю машину мені ще 3 роки кредит виплачувати. Не хочу ризикувати своїм майном. Він знову занурився в телефон, показуючи, що розмова закінчена. Лада мовчки дивилася на маківку чоловіка, потім різко повернулася і вийшла з вітальні, зачинивши за собою двері. У коридорі дістала телефон і викликала таксі. Поїздка туди, назад обійшлася в 1500 гривнів. Мама весь час вибачалася за завдані незручності, а Лада лише міцніше стискала губи, думаючи, як легко чоловік міг би вирішити цю проблему, якби захотів. Повернувши додому, вона зустріла Дмитра в передпокої. Його обличчя було сповнено каяття. «Пробач мені, Лада», – сказав він, намагаючись обійняти її, але вона відсторонилася. «Відчепися». «Ну, Лада, не злись, я ж вибачаюся, розумію, що був неправий». Лада пройшла повз нього до кухні, не промовивши ні слова. Дмитро чіплявся за будь-які спроби примирення. «Може, каву зваримо або вип'ємо по келиху. Поговоримо спокійно». Лада увімкнула чайник і почала мити посуд так, ніби хотіла стерти його в порошок. Дмитро стояв поруч ще кілька хвилин, а потім пішов до своєї кімнати. 2 місяці минули в напруженій тиші. Лада відповідала чоловікові односкладово, тільки за необхідності. Дмитро кілька раз намагався заговорити про примирення, але щоразу стикався зі стіною холодної байдужості. У суботу вранці Лада нарізала овочі для борщу. За вікном мрячив дощ. У квартирі панувала тиха, майже затишна атмосфера. Лада увімкнула тиху музику і занурилася в процес, нарешті розслабившись після важкого тижня. Раптовий дзвінок у двері змусив її здригнутися. Лада витерла руки рушником і пішла відкривати, дивуючись, хто міг прийти так рано. «Галина Петрівна?» Вона відступила на крок, побачивши на порозі червону від обурення свекруху.
Ти зовсім совість втратила, увірвалася в квартиру Галина Петрівна. Думаєш тільки про те, як мого сина в борги загнати. Тобі що, наплювати, як він далі жити буде? Лада розгублено кліпала очима, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Галина Петрівна, про що ви? Що сталося? Що сталося? Свекруха розвернулася до неї всім корпусом, очі палали праведним гнівом. Ти машину Дмитра розбила. Тепер мій син буде 3 роки платити за купу металобрухту. Лада відчула, як земля йде з-під ніг. Галина Петрівна, я ніколи не сідала за кермо машини Дмитра. Ніколи. Він сам відмовив, коли я просила ключі. Брешеш, прошипіла свекруха. Мій син все розповів, як ти у нього машину випросила, а потім в брухт її розбила. У цей момент у передпокої почулися кроки. З'явився Дмитро. Галина Петрівна кинулася до сина. Вона ще й не зізнається. Як ти тепер будеш жити? 3 роки за розбиту машину платити. Ні машини, ні грошей. Лада поглянула на чоловіка, чекаючи пояснень. Дмитро лише опустив голову і ледь помітно кивнув. Дмитро, голос Лади прозвучав хрипло, скажи мамі правду. Скажи, що я ніколи не брала твою машину. Він мовчав, вивчаючи шкарпетки своїх капців. Коли саме я нібито розбила її? Лада звернулася до свекрухи. В її голосі прозвучали металеві нотки. Вкажіть точну дату. Галина Петрівна урочисто дістала телефон. У вівторок о 2:00 дня. У мене збережена вся переписка з Дмитром. Ось. Вона сунула телефон під ніс Ладі. Лада швидко прокрутила в пам'яті події вівторка. Ага, робоча конференція. У вівторок? Вона посміхнулася, і цей звук змусив свекруху замовкнути. Я була на виїзній конференції весь день, з 7 ранку до 9 вечора. Обличчя мами стало розгубленим. Але Дмитро сказав... Дмитро збрехав, Лада підійшла до чоловіка. Чи не так, коханий? А тепер розкажи нам правду, хто насправді розбив твою дорогоцінну машину? Дмитро підняв голову, обличчя вкрилося червоними плямами. Мамо, вибач, я сам розбив машину. Його голос тремтів. Не хотів, щоб ти засмучувалася. Думав, що я невмілий. Подумав, що якщо звалю вину на Ладу, то... Ти переклав провину на невинного. Лада відчула, як всередині піднімається хвиля люті. І ще маму налаштував проти мене. Галина Петрівна опустилася на стілець, її обличчя зблідло. Дмитро, як ти міг? Навіщо брехати? Навіщо? Сказала вона. Мамо, ти ж знаєш, як мені не щастить за кермом. Пам'ятаєш, у 18 я подряпав татову машину. Ти тоді тиждень не розмовляла зі мною. Він спробував взяти матір за руку, але вона відсмикнулася.
А ти вирішив тому звинуватити в цьому Ладу? Свекруха повільно підвелася. Сину, ти вже дорослий чоловік. Як можна перекладати відповідальність на жінку? Лада стояла, схрестивши руки на грудях, спостерігаючи за сімейною сценою. Її злість повільно перетворилася на втому і розчарування. Знаєш що, Дмитро, коли ти відмовив мені в машині, щоб відвезти маму до лікаря, я подумала, що ти просто жадібний егоїст. Але виявилося гірше. Ти боягуз. Лада, будь ласка, не треба, спробував він наблизитися. Стій, вона підняла руку, не треба. Ти був готовий зруйнувати наші стосунки, аби тільки не зізнатися мамі у своїй помилці. Я хотів сказати, чесно хотів, просто не знав, як почати. Не знав, як почати? <laughs> Лада розсміялася, але в її сміху не було радості. Вибач, Лада, так починаються чесні розмови. Галина Петрівна несподівано заговорила, звернувшись до сина. Дмитро, ти розумієш, що я думала про Ладу погано, вважала її егоїстичною і безвідповідальною, а вона зовсім ні при чому. Мамо, я виправлюся, я... Виправишся? Лада підійшла до вікна і подивилася на сірий дощовий день. Як ти виправиш те, що тепер знаю про тебе? Що в скрутну хвилину ти вважав за краще звинуватити мене, аби самому вийти сухим з води. У квартирі запала гнітюча тиша. Лада, тихо покликав чоловік, що тепер робити? Вона навіть не обернулася. Не знаю, Дмитро, не знаю. Я думала, що вийшла заміж за чоловіка, на якого можна покластися. А виявилося, що мій чоловік готовий підставити мене при першій нагоді. Це не так, я тебе кохаю. Кохаєш? Нарешті обернулася Лада. Людина, яка кохає, не чинить так. Той, хто кохає, не змушує кохану страждати заради власного спокою. Галина Петрівна встала зі стільця і підійшла до невістки. Лада, пробач мені. Пробач, що повірила в цю брехню, за те, що накричала на тебе. Я була не права. Галина Петрівна, ви вчинили так, як вчинила б будь-яка мати, захищаючи свою дитину. Претензій до вас немає. Лада подивилася в очі свекрусі, і в її погляді промайнуло щось схоже на співчуття. Але до Дмитра є, тихо сказала вона. Да, є, зітхнула Галина Петрівна. І вони серйозні, підтвердила Лада. Дмитро підхопився і кинувся до дружини. Лада, скажи, що мені зробити? Я готовий на все, аби ти пробачила. Зараз ти готовий на все, вона відсторонилася від його дотику. Але ти вже один раз збрехав і переклав провину на мене. Це показало твою справжню натуру, Дмитре. Я змінюся. Люди не змінюються за один день, і тим більше ті, хто здатний на таку підлість.
Вона пішла на кухню, залишивши чоловіка і свекруху наодинці зі своїми переживаннями. За дверима чулися приглушені голоси. Галина Петрівна сварила сина за його поведінку. А Лада перебирала в голові варіанти, що робити далі, як жити з таким чоловіком. Ніяк. Як би Лада не намагалася, забути це неможливо. Вона відкрила браузер, набрала запит «Як швидше розлучитися?». Рішення було прийнято. Якщо сподобалося це оповідання, підтримайте мене лайком та підпишіться на канал. Це мене мотивує читати для вас і далі. Цікаво буде побачити в коментарях вашу думку щодо рішення Лади.